Так, шановні, доброго дня. Вибачаюсь, в гаражі не прибрано. Коротше, придбав я отаку цяцьку. Вона беушна. Але майже нова. Їй, коротше, 17 червня минулого року вона була придбана. 17 червня 24 року. Fada N9. 72 вольта. 72 вольта, 20 ампер годин акумуляторів. Мотор колесо кіловат. Кіловат. Дуже-дуже непогано кіловат. Ну, він БУ, тому є тут партачки. Там я трошки поклеїв вже пластик. Зараз одною рукою неудобно. От тут видно, не видно, то видно. Було одірвано. Оця штука постійно опускалась. Ну, коротше. Коротше. Ну, воно не зійшлось, вже і не зійдеться. Дядько, що продавав, мені пропонував, каже, я замовив нову, хочеш, можу продати. Та кажу, не хочу. Ми стару ще не доламали. Резину то вже я тут приліпив. І знизу також переклав їх резиною, бо передавлюють оці от провода. Їх передавлюють акумулятори. Коротше, я наложив туди резини. Там є заводські прокладки, але, блин, вони взагалі ні до чого. Що вам розказати? Ну, є трошки царапинки, таке там чуть підтертий, притертий, дитина їздила. Навіть якщо і не дитина, то все одно вічного немає. Тому що двохколісний транспорт — це не машина, він постійно страждає. Десь щось тернув, десь уронив. Коротше таке. Коротше таке. Ага, так, надо включить. Включить автомат. Включить автомат. 72 вольта і 2 266 на одометрі. 16 кілометрів вже я на ньому наїздив. Було рівно 2250. Так, що з недоліків? Що з недоліків по цьому чудо-агрегату? Коротше, не подобається мені. Кофр той малий, а акумулятори усі отут під сидушкою. Їх тут 6 штук. Вони один на одному. І тому, і тому.
І тому, ну, мало в ньому місця. Тут є крючочок, він був обламаний, то я вже наколхозив там полоску 20 на 4 прикрутив. Коротше, буде так, не буду я пластмасовий куплять, щоб кульочок повісить. Есть он USB зарядочка там. Таке. Те, що трошки підтертий, ну, таки ціна, вибачте, в півтора рази дешевше, ніж він новий стоїть, а йому ще року нема. 2200 кілометрів на ньому наїжджено, ну Бог його знає. Акумулятори я поміряв, напруга всюди однакова. Супротив внутрішній усюди однаковий. Тому я думаю, що я на тих акумуляторах поїжджу. Ну, а так, якщо до них нормально ставиться, то кажуть 3-5 років. Ці акумулятори при мені дядько з хати заніс. Чи виніс, виніс. Кажу, ви знімали на зиму? Так, я знімав, все, він повністю їх зарядив і заніс в тепло, коротше, на зиму. Тобто, ну, нормально відносилися до акумуляторів. Так що такий агрегат. 16 кілометрів я наїздив, я дуже довольний, мені нравиться, страшне нравиться. Воно їде, пре, у мене там горка є така, там балка, коротше, і там спуск, підйом. 45 на підйом, а гора там, ну, будь здоров, як так і надо, мене 80 кілограм вистрілює аж на ура. Тут шатуни, тут даже педалі є, це якщо що вообще електролісопед. Шатуни я ті, конечно, познімаю, я в китайців заказав сьогодні зйомник, щоб пластик там не покоцать, відковирювати їх там. Зйомничок, вон там видно, внутрішня різьба, закручується зйомничком і болтиком видавлюється. Короче таке. Короче, таке. Конечно, зібраний він був не дуже добре. Я усе тут розбирав, діставав отой коробку, в якій акумулятори стоять. Там все я протягнув. Тут пластик, кронштейни одірвані, там ще й на спермоклей питались приклеїти, ну таке. Короче, у мене є епоксидка, але я не став. Я просверлив, затягнув два хомутика там, два хомутика там. Не буду я заморачуватися з тими кріпленнями, бо вони все одно там відваляться. Там вони держатися не будуть.
Ну, то якось так. Щас ще кофр відкрию. Кофр тоненький. Ну, пластик не дубовий. Ну, кофр тоненький. І оця от вся конструкція, коли їдеш, а я тут десь запхнув, ага. Коли їдеш, ця вся конструкція дуже сильно громихає. Надо з тим щось думати. Може, новий якийсь кофр. Може, в цей щось підкласти. Там резиночку підкладав, наче нічого, ну закривається погано. Коротше, треба щось придумати. Ну, а так, в цілому, я дуже задоволений цією штукою. Зарядив і поїхав, і проблем ніяких немає. Не треба тобі ні бензину, ні мастила. Карбюратор чистить не треба. Коротше, поки враження тільки позитивні. Ну, а почнеться сезон, покатаємося, ще підзніму, що да як. Ну, а так із мінусів, поки я ж кажу, що під сидінням акумулятори. Аби їх у пол сюди от вставили, то взагалі був би жирний лайк. Ну, не судьба, що поробиш. Якось так.